Василь Сухомлинський. Дивна бурулька. Удень було тепло, а ввечері підмерзло. З даху стікали краплі й замерзали. Утворилася довга крижана бурулька. Вона зависла над вікном, мов кришталева паличка. Коли зійшло сонечко, в бурульці заграла веселка. Бурулька ніколи не бачила сонечка, адже народилася вночі. Вона бачила тільки зірки. А тепер засяяло яскраве тепле сонечко. Від зачудування бурулька розхвилювалася і заплакала. Але ось що сумно, ніхто не знав, чого бурулька плаче. Всі думали, що вона тане. Ні, вона не танула, вона плакала. Гарячі сльози її крапали на мерзлу землю.